Друзі, всім привіт! Слава Україні! Їхав каткувати, та й побачив, хлопець культивірує город, Донгфенд двадцять четвірка, обичний. Ось так то робить. Культиві... Культиватор був куплений у Кам'янцях, Подільському на дві бороні. Вроді би метр захват, е, метр сімдесят, що, чи метр п'ятдесят. Щось таке. Ось така то робота. Так що ми далі поїхали каткувати ліцерію ось там. Далі буде. Так, друзі, приїхав на город. Це у нас тут п'ятдесят сотих цей город має. Відміряли двадцять сотих. Тато якраз там, де протягує поперечні. І сіємо. Підготовлена земля під посів. Вже у нас суш. Є ще влага, як бачите. Ну, вже кидає грудку. Ще дві неділі назад грудки не було. Зараз вже є грудка. Дощів немає, земля почала тріскати. Зараз вам покажу тут. Вже, от, бачите, корку робить. Так що така то справа. Одні ще не можуть посіяти, а другі скоро будуть плакати, що немає дощів. Бачите, ось така груду де-не-де викопало. Ну, це тут в одному місці. Тут типа є як ярок. Культиватор пішов на одну сторону і тут підкопало. Так то ось таке то. Грабельки закидають люцерну. Якщо зараз буду теж заїхати каткувати. Це якась чорна люцерія. Зараз покажу вам, як падає.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ось таку ту штуку. Далі буде. Так, посіяли. Я тут минут п'ять-десять покатався, закаткував. Як бачите, каткується гарно. Грудку подавило. Ось так то файненько получилось. Так що ви знаєте, що робити. Далі буде.